Бачите, навіть дівчата можуть потренуватись, потестувати. Так, а тут дивіться, Ісус посеред нас, друзі. Вот такая вот движуха с ангелами прямо в центрі на Хрещатике. Любов – це родина, друзі, любов – це Україна. Найстаріший житловий будинок Києва. Друзья, всем привет, Паша на связи, Киев, Украина. У нас на календаре всего лишь пятнадцатое февраля, а такое впечатление, что уже наступило лето. Я нахожусь на Подоле, на Контрактовой площади, и сегодня у нас весьма интересный выпуск, если вы еще не поняли из названия. У меня появилась идея снять э, несколько эфиров, несколько видеороликов про самые старые места, кафешки, рестораны, пиццерии города Киева. Поэтому сегодня у нас самый старый дом жилой в Киеве. Если вы готовы вместе со мной прогуляться, посмотреть, как живет Киев в выходной день, атмосферу, что делают люди, пристегнули ремни, прожали вподобайку, влупили палец вверх, проверили подписочку и погнали. Ви знаєте, якщо казати про цей будинок, да взагалі про екскурсії Києва, то навіть проживаючи там хтось десять, хтось двадцять, хтось тридцять років, а хтось все життя, все одно не знає багатьох місць, котрі стандартні для, для туристів. І сьогодні ми з вами в одне таке місце якраз завітаємо. Прочитаю первоисточник, он в Фейсбуке, что говорят люди, что говорил, да, человек про этот дом. Пока мы с вами движемся в его направлении. Может быть, вам включить глаза, чтобы вы смотрели, а не просто так слушали. Мы находимся на Контрактовой площади. Вот смотрите, там у нас э, колесо обозрения. Кстати, колесо обозрения разбирают? Или мне кажется? Там сидят сверху люди, стоят сверху люди. Нет, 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 боже мой. Я подумал, что колесо обозрения разбирают, это оно просто при свете дня. Музыкальная пауза. По традиции я у вас спрашиваю, кто знает, откуда эта мелодия. Вернемся мы на Контрактовую площадь еще. Довольно большое количество людей вывалило на улицы, и это не странно, потому что, несмотря на то, что за бортом сейчас около минус восьми, а у меня просто сейчас вот рука отпадает, видите, без варежки. Сейчас я вам прочитаю и сразу надену варежку. Итак, значит, самый старый дом Киева.
На Киевском Подоле, если идти по Фроловской улице от церкви Богородицы, а после повернуть налево в арку, под старым тополем стоит небольшой двухэтажный кирпичный дом. Это самое старое жилое здание в столице. Правильный адрес — улица Контрактовая, семь. Хотя, друзья, вы знаете, я на самом деле встречал в интернетах, что есть еще одно какое-то жилое здание, и оно типа борется с этим. Ну, короче, если вы знаете, может быть, вы напишите, действительно ли на Контрактовой площади самое старое здание или нет. Ну, давайте глянем, что у нас сегодня по горячительным напиткам. Какао з маршмеллоу чотириста мілілітрів вісімдесят гривень. Какао горіховий сто гривень. Грубо кажучи, какао у нас десь вісімдесят гривень. Лате, ну, сто десять гривень і норм. Раф. Що таке раф? Ніколи не чув, ніколи не е, куштував. сімдесят п'ять гривень. Так, сиропи ми пропустимо. Класика, еспресо, американо, американо сто сімдесят п'ять або триста тридцять мілілітрів, тридцять п'ять або п'ятдесят вісім гривень. Друзі, до речі, на каналі чи вже з'явився, чи тільки-тільки з'явиться нове, нове відео про дегустацію. Ми будемо дегустувати перші страви з Галя Балувана. Це сирний суп, пюрешка така сирна. І це суп том-ям, гостренький тайландський чи тайський суп. Коротше, дивіться, якщо його ще нема на каналі, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити цей епохальний вихід нового відео. Я так дивлюсь, знаєте, на людей, і в мене прям дрож пробирає <laughs> все тіло, тому що е, навіть є люди без шапок. Ви прикиньте, люди ходять в мінус вісім без шапок. Ну ось, наприклад, хлопчина йде без шапки і просто навіть, <laughs> чесно кажучи, на нього холодно навіть дивитися. Машинка тут, бачите, хтось чи фотографує, чи беруть інтерв'ю. Паштет, кофе, кафе, кофе, кафе нашого міста. З цього, з цього боку ми обходимо цю церкву. Вхід, до речі, бачите, є вхід. І потрапляємо в те місце, куди нам треба. І вже на календарі п'ятнадцяте лютого, то залишилось менше, ніж два тижні, менше, ніж пів місяця. Як у вас проходить зима? Чи чекаєте ви весну, чи полюбляєте ви весну, чи, чи норм? Зима норм. Я в цьому році жодного разу ще не надягав а, сноубордичний костюм, як і в прошлому, як і в позапрошлому, в двадцять другому, в двадцять третьому, в двадцять четвертому році. Я надягав сноубордичний костюм і не діставав навіть сноуборд. І не знаю, чи буде так і в цьому році. Так, ми, значить, вже підходимо до цієї арочки, котра повинна Арочка, як виявилось, відкрита, хоча вона була так прикрита. Я її штовхнув, і вона відкрилась. Залишимо, як було. Може, це туристичні групи якісь водять. Ну і ось перед нами вже, дивіться, я переключаю камеру, дивіться, ось перед нами якась, як, якраз те місце, кот, котре ми шукали. Ось цей будинок. Бачите, під тополем було написано, але тополя <laughs> вже нема. Тополя вже нема. Тополь попиляли. Ось цей будинок, дерев'яний будинок, котрий ми з вами і шукали. Представьте, друзья, Контрактова площа сім. Найстаріший житловий будинок Києва. В тысяча семьсот шестидесятом году было построено одноэтажное здание из дерева. В нем проживала дворянская семья Вишневских. В тысяча семьсот девяносто восьмом году дом перестроили, сделав каменным, благодаря чему он вместе со своими обитателями пережил и знаменитый пожар в тысяча восемьсот одиннадцатом году, когда за три дня было уничтожено две тысячи киевских домов, двенадцать церквей и три монастыря и два других киевских пожара. В тысяча восемьсот шестидесятом году к дому был добавлен второй этаж. В тысяча восемьсот девяносто первом году дом приобрел владелец нескольких кондитерских магазинов, купец Нечаев. Причем взяли в кредит, а полностью расплатиться за покупку только смогли через двадцать шесть лет, почти через три десятка лет. Треш. Це, знаєте, мені нагадує, е, багато, ем, багато гаражних кооперативів, коли вони строять гаражі, е, кам'яні, це ще якісь, вони потім на цих гаражах, щоб не повертатись додому, чи щоб, наприклад, не, м, е, не витрачати багато часу там, на вихідних чи в будній день, коли багато роботи, вони роблять надстройку над гаражами. І там прям живуть. Там живуть, там відпочивають між змінами, між ще чимось. І оце мені саме так нагадує оцей будинок. Надстройка зверху на цьому кирпичному домику, цегляному домику. Балкон без балкона, так би мовити. І зверху, бачите, теж якийсь фасад незрозумілий, оббитий непонятно чим. Справа у нас просто якийсь будується такий величезний особняк. Пластикові вікна – це, звичайно, треш. Це, це просто навіть тут вони зроблені типу під дерево, але, ну, слухайте, я не знаю.
Шпала, щоб ді- будинок не впав. Дивіться, металева шпала, чи вона просто показує, наскільки він відхиляється. Бачите, знизу е, величенький зазор, а зверху вже низенький, маленький зазор. Поки йшов отак вдоль, отам десь з е, верхнього поверху, отам з верхнього поверху, на мене е, хтось визирнув і подивився там, де було світло. Ось з цього боку, ми ще зараз ще разок подивимось. Отам в м, віконці зверху, на другому поверху, там світло, бачите, лампочка світиться, і, і, і я ось так йшов і краєм глаза подивився, що на мене хтось дивиться. Ну, а тут просто, просто якийсь трешак. Дивіться, к дереву просто прибили. Це я не респектую, це я не поважаю такого, коли просто в дерево шурупами чи саморізами присверлили оцю трубу. Ну, це, це треш якийсь. І взагалі, друзі, ви знаєте, ось навіть якщо людина не буде знати, він сюди просто зможе підійти, і він не зрозуміє, що це таке. В- Навіть зараз вона відчинена. Мені здається, що вона, в принципі, ніколи не зачиняється. Тому що екскурсії, тому що туристи, тому що і, в принципі, не треба. Ось, бачите, її навіть важко якось закрити. А вона не зачиняється. Тут навіть дивіться, тут дир- дірки нема. Все, я зрозумів. Тут нема дірки, щоб отак от вона зачинилась. Отак, бачите, я зачинив, а дірки нема. Все, все, друзі, запрошую. Якщо ви схочете, можете сюди навідатись. Повертаємось на Контрактову площу. Дивіться, яка малеча гуляє, малечі <laughs> зовсім не холодно. Це дорослі звикли на все реагувати не дуже позитивно. А малечі сніг, котрий ми зараз бачимо все рідше. До речі, друзі, користуйтесь поиском. Якщо вас цікавить якийсь, ем, якийсь, якесь відео на якусь тему, да, наприклад, там ринок на Виноградарі, да, или ринок, там, не знаю, житній ринок, или ринок на Троєщині, користуйтесь поиском. Це ось така лупа справа зверху на каналі, якщо ви знаходитесь на каналі, ви нажимаєте е, ось цю лупу і вводите там перші літери, наприклад, того ринку, котрий вас цікавить. І все, і вам е, все відоси висвітлюються. Плюс, якщо ви не знали, ви можете натиснути шестеренку і вибрати ту якість відео, щоб, е, ну, кот-, котра вам до вподоби. Тому що дехто дивиться там якісь просто там непонятні розмазані силуети і дивується: Паша, ти чого, не можеш знімати нормально в нормальній якості? Ось, друзі, реалії Києва, двадцять п'ятий рік, будинок дитячої творчості. Е, все завалено мешками с песком на первом этаже, или как это цокольный называется этаж. Е, Бачите, все е, захищено, щоб коли Повітряна тривога, то можна було дітям спуститися. Ми зараз з вами ще піднімемось на Хрещатик, подивимось, що там відбувається. Але на Поштовій, на Контрактовій площі, там у нас Поштова, а я знаходжусь на Контрактовій. Тут людей зашибісь. Львівські круасани, K F C всі валять, K F C, Сільпо, всі щось купують. Хто ще не чув або хто ще не знає, це у нас колесо огляду в Києві. Ще є колесо огляду в парку Партизанської слави, якщо мені не изменяет пам'ять, є колесо обозрінь на В Д Н Х, там, де зимова країна, чи вона працює, чи ні, я не знаю. Коштує це колесо огляду на сьогоднішній день двісті гривень на одну людину. Працює з третьої до, по будніх днях, з третьої до дев'ятої вечора, з третьої дня. І ось ми дійшли з вами до симулятор F P V дронів. Зараз подивимось і послухаємо, що нам розкажуть. Бачите, навіть дівчата можуть потренуватись, потестувати. Декілька раз, два, три, чотири і п'ять з того боку комп'ютерів, симуляторів. Складно, мабуть, да? <laughs> Непривично. Дуже багато кнопок. Так, тут вже у хлопця краще виходить. Ось такий буклет. Кілхаус, навчимо тебе літати F P V школа. Кілхаус скоро у твоєму місті. І ось тут, бачите, школа F P V дронів. Друзі, ось така, бачите, пересувна, так би мовити, міні-школа тестую. Тестують, показують, є студенти. Коротше кажучи, Кілхаус можна завітати, подивитись, прочитати, якщо сподобається, навіть навчитися. Взагалі, друзі, ви знаєте, я думаю, що саме такими методами це кращий е, варіант, коли хлопців е, якось стимулюють, якось е, стараються зацікавити тим, що вони можуть робити, тим, що вони мо-, чому вони можуть навчитися, а саме керувати дронами. І кожен цей учень, можливо, в подальшому зможе допомогти ізгнати орків з української землі. Так, а ну давайте подивимось, друзі, там така, така двіжуха, всім холодно і всі, мабуть, е, навалюються на глінтвейн. Одноглазий мішка, мішки Гамі. Хто пам'ятає, чи є тут настільки старічки, котрі пам'ятають ще мультики Мішки Гамі? А ну-ка, напишіть. Так, а що у нас по цінах? Йо-моє, чуть не это, не розтягнувся. Бачите, ось тут лід Трохи не розтягнувся. Так, давайте глянемо. Класичний глінтвейн сто дев'ять за двісті п'ятдесят або за пів літруху сто дев'яносто гривень. Глінтвейн з секретиком. Ага, це, мабуть, з секретиком потім, е, за руль не можна. Глінтвейн класичний на червоному. Ну, це взагалі, це класика. дев'яносто дев'ять гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. А підкажіть, оце з секретиком чи що там додають?
Секретик — це буде секретний алкоголь з ягідним смаком.
О, я вгадав.
Горілочка.
Я думаю, після секретика, мабуть, за руль не треба. <laughs> Все.
Та, в принципі, після звичайного глінтвейну за руль не потрібно сідати.
Ну, да, да, да. Це точно. Глінтвейн з секретиком з-, трохи зачекаємо, а вже на Хрещатику глінтвейн з секретиком ми, може, скуштуємо. О, холод такой, что без тарелки супа не разберешься. В общем, друзья, пузатая хата. Что у нас на обед сегодня для подкрепления между съемками? Солянка. Солянка — это полпорции у нас идет. Солянка пятьдесят четыре гривны. Я не знаю, сколько тут, двести пятьдесят грамм или триста грамм. Это у нас, эм, зрази картопляні з грибами. Коштують шістдесят вісім гривень дві штучки, йде на порцію. Хлібчик дві гривні, сік тридцять дві гривні, ось така маленька скляночка. За все про все, пузата хата сто п'ятдесят шість гривень на, е, середину лютого двадцять п'ятого року. Напишіть, чи це дорого, чи це нормально, як вам, в принципі, ціна за такий міні-обід. Вот таким нехитрым образом, друзья, я телепортировался на Крещатик. Чудеса монтажа. Э, пройдемся по Крещатику. Уже почти вечер, ну, часов пять где-то сейчас смеркается, но выходной день. Людей, честно говоря, побольше, чем на Контрактовой. Посмотрим, чем живет центр Киева, Крещатик, что делают люди, да и вообще настроение в середине февраля. Крещатик, наверное, излюбленное место для людей, которые бесцельно просто гуляют, которые гу-, гуляют, и им же, видите, тем людям, которые бесцельно гуляют, продают розочки. Кстати, вы будете очень удивлены, но вот эти цветочки, розочки, э, если не брать во внимание всякого рода праздники, да, там четырнадцатое февраля, восьмое марта, то они на Крещатике почти в ту же цену, что и в магазинах. То есть я как-то, мне было интересно, я поинтересовался, и я реально был шокирован, потому что действительно ценники вполне подъемные. Я думал, что они, знаете, икс два, икс три, но нет, ценники вполне-вполне реальные. Людей, я не знаю, куда идут все эти люди. Сейчас, э, ближе к вечеру все становится холоднее и холоднее, но минус восемь градусов все равно это не, <laughs> не показатель для того, чтобы просто так бродить по улицам. Кто-то попкорн не донес, думал, нарыгал кто-то, а оказывается, попкорн. Кто-то шел на какие-то Фільми.
В майбутнє, в своїх дітей, в родину, в найважливіші цінності життя.
Так, а тут дивіться, Ісус посеред нас, друзі.
Це любов, це вірність, це доброта, це милосердя.
Вот такая вот движуха с ангелами прямо в центре на Крещатике.
Друзі, все це, як ви знаєте, уособлює в собі одна, одна особистість.
Інтерактивний вуличний проєкт. Бачите, отут у нас, отут у нас метро, а тут у нас ангели.
Його звати Ісус Христос. Ми сьогодні багато сміялися, ми сьогодні багато жартували, можливо, пригощали вам вас чаєм і печивом, але понад усе звучить в наших серцях бажання.
Бачите?
Будь ласка, збережіть
А що у вас тут відбувається? Можете?
Залиш, візьми акція. Ви пишете на
Ага.
Христос віддав свою любов кожному із нас, щоб сьогодні у нас був шанс
папері те, що хочете залишити, з чим розпрощатися, і берете послання, це вірші з Біблії.
Ага.
Ну, типа, як відповідь від Господа для вас.
сказати: Господь, попри ненависть,
Понял. А це для діточок, да, у вас?
Ні, це ви можете теж
попри смерть і
Ага.
пригоститися.
війну, я буду вірити, я буду любити.
Понял.
Якщо в вашому серці любов, жоден ворог
Так, тоді чекайте, я вам Валентинку подарю.
Клас, супер.
не зможе
Дякую.
Хочете написати?
окупувати вас.
Ні?
А ви, я так розумію, вже, ну, за, завершить.
Бережіть ваші серця, довіряйте Господу. Будь
Скорачуємося, да?
Все, треба раніше.
ласка, друзі, ваше життя Богу.
Дякую, почитаю, дякую.
Одного разу Він закохався у вас, щоб ніколи вас не розлюбити, щоб ніколи вас не предати.
<laughs> Давайте цукерки. Все, дякую. Ось така, бачите, цукерочка.
Це Він, це наш Бог, і Він поруч.
Отут, друзі, бачите, любов – це хто що вважає, що таке любов.
Тож віруйте, любі, благословляйте одне одного, прощайте, моліться, віруйте.
Бачите, любов – це вокал, любов – це довіра, любов – це донатити військовим, любов – це родина, друзі, любов – це Україна,
Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородного, аби всякий, хто вірує, не загинув, але мав життя вічне. Від імені нашої команди волонтерів, друзі, ми щиро-щиро дякуємо вам за ваш час, за вашу увагу.
любов – це щастя, сім'я, сила, допомога, похвала, доброта, дружба.
Якщо у вас є бажання більше дізнатися про нас, будь ласка, тримайте наші запрошення.
Любов – це я та автомобіль, як казав небезызвестный, да, усатий тип.
Ми запрошуємо вас вже завтра на духовне богослужіння Християнської української церкви «Даятель життя».
Так, друзі, тут що відбувається?
Ласкаво просимо, дванадцята нуль нуль, Республіканський будинок профспілок. Кожну неділю о дванадцятій нуль нуль ми радо чекаємо на вас.
Завтра в будинку профспілок. Сахарок, бачите?
Також молодіжний рух чекає на вас. Є любов. Низький уклін всіх всім вам, Україно, живи, люби, твори. Ну а ми зустрінемося з вами вже незабаром знову на цьому місці. Громадський рух «Живи», Християнська українська церква, Даятель життя вітає вас із Днем закоханих і запрошує на наші богослужіння кожної неділі о дванадцятій нуль нуль.
Бачите, друзі, какие ангелы.
Республіканський будинок профспілок, Майдан Незалежності два.
Даже мимы есть, бачите?
Всім вітання, низький уклін, Божого покрову, Божого благословіння, любов понад усе.
Ну, крылья, скажем так, мне нравятся. Э, сам ангелок не очень, но крылья зачетные, друзья, да.
Христос є любов!
Я не знаю, э, что больше удивляет людей: шум, ангел, шок от происходящего или вообще то, что это <laughs> происходит на Крещатике. Я даже не знаю. Я, честно говоря, такого не ожидал увидеть. Ну, как есть. Видимо, согласовано, видимо, все нормально. Посмотрите, как... Ой, микрофон упал. Посмотрите, как веселятся. Бачите?
Ангелы. <laughs> Ангелам холодно, что капец. Это жесть. Все, у ангелов отстегиваются крылья. Ангел телепортируется в более свободное состояние, свободный полет. Ну, друзья, смотрите, ну, надавали мне, значит, и валентинки, и конфетка надавали мне. Сейчас мне неудобно это распаковать. Конечно, хочу посмотреть, что там внутри, что происходит. М, Людей валом, Макдональдс забит полностью. Это Крещатик у нас, вечер. Сейчас около четырёх часов. Е, Кореспондент, бачите, знімає. У когось місце зустрічі на Хрещатику. І всі, майже всі довольны. Главное, главное, что раздают э, горячий чаек. Все остальное, я думаю, что э, не сильно важно. Люди, я в шоке, людей толпы. Ну как толпы? Конечно же, у нас, друзья, обязательно на канале должны быть хейтеры, которые говорят: а где все люди? Ой, тротуар не убран, ой, грязь, ой, люди без шапок, а где мужики? Почему только девушки? Ну, короче, друзья. Так, фалунь, фалунь тут у нас, ё-моё, друзья, капец. Мне холодно идти. Мне холодно идти, бачите, навіть цікавляться кто-то. Мне холодно идти, а люди сидят, охренеть, в неподвижной позе сидят и мерзнут. Вон, смотрите, даже э, парень с девушкой говорит, как они сидят, там же мороз, этот спит. Реально, реально, холодрыга. Какой кошмар. На что идут люди для того, чтобы войти в медитацию? Фалунь дафа. Истина, доброта, терпіння. Они, наверное, все моржи. Они, друзья, наверное, все моржи, потому что по-другому объяснить то, что с ними происходит, я не могу. Посмотрите.
Так вона даже без обуві сидить. Вона.
Да, реально, они все без обуви сидят. Смотрите, в носках сидят. Смотрите, все сидят в носках. Если девушка спрятала, то вот мужик в носках. Я не знаю, может быть, на нем, конечно, там тридцать носков, но это жесткач. Ну что, друзья, прошлись мы с вами по Подолу, нашли мы с вами эм, самий старий е, житловий будинок. Е, завітали ми з вами в тестовий павільйон для дронщиків. Завітали ми з вами на Контрактову площадь, подивилися, пройшлися.
е, по Хрещатику. Як вам сьогоднішнє таке включення з центру міста Київ? Якщо ви хочете підтримати канал, якщо ви хочете підтримати мене, ви можете зробити це трьома способами. Ви можете прожати вподобайку, просто палець вверх. Ви можете написати комент, активність завжди приветствується. І ви можете, звичайно, підписатися. Це допомагає розвитку каналу у будь-якому випадку. Низький вам уклін всім, хто вже підписан. До нових зустрічей, всім пока!